А ви знаєте, друзі, що корисну та смачну мікрозелень можна виростити вдома на підвіконні без додаткового освітлення, ламп, стелажів та ґрунту? Якщо вам цікаво, дивіться відео далі, розкажу, як це зробити. Для початку нам потрібно придбати насіння мікрозелені, яку би ви хотіли посіяти, і ось такий контейнер, який має кришечку і лляні килимки, на які і розкладається насіння. Їх у наборі йде 4 штуки, використовувати потрібно тільки один, то решту буде на інший посів насіння.
Розрізала я упаковку з насінням, так, щоб залишилася назва. Ось такі насінинки всередині. І наступне, це я беру ляний килимок, змочую його у воду. У мене вода кімнатної температури. Добре його намочую, щоб він набрав вологи. Ось так. І потім відтискаю зайву вологу. Ось так. І розправляю, ставлю його у контейнер.
4 дні до накльовування насіння ставимо його у тепле місце, але не на підвіконня, на батарею або біля опалювальних приладів. Раз на день відкриваємо контейнер, витираємо вологість, що збирається на кришечці, щоб не утворювалася пліснява.
На четвертий день забрати з теплого місця і поставити на підвіконня. Кожного дня протягом 5 хвилин провітрювати мікрозелень, витирати вологість, яка збирається на кришечці, поливати. А коли мікрозелень підросте і не вміщується в контейнер, забрати кришечку повністю.
І через 10-15 днів у вас буде ось такий килимок з корисною мікрозеленню. Якого розміру насінинка, такого розміру і буде сама рослинка. Зрізайте мікрозелень до білого корінчика і додавайте її до любої страви на ваш смак. І не тримайте мікрозелень занадто довго, щоб вона не переростала, тому що вона почне гірчити. Отже, сійте, вирощуйте та споживайте корисну та смачну мікрозелень.